Набирають добровольців, аби давати відсіч російським окупантам у найгарячіших точках фронту. У Дніпрі вже місяць працює рекрут-центр третьої окремої штурмової бригади. Це добровольче формування, утворене на основі підрозділів С С О «Азов», а також дев'яносто восьмого батальйону Т Р О «Дніпро». Бригада від початку року працює на Бахмутському напрямку. І щоб добровольці потрапляли саме до них, відкрили два рекрут-центри у Києві та Дніпрі. Софія Богуцька докладніше.
Головна умова – це подивитись на те, як майбутні рекрути сприймають фізичні навантаження, як вони на них реагують, як виконують вправи і наскільки вони готові долати складнощі.
У рекрут-центрі третьої окремої штурмової бригади у Дніпрі кілька добровольців нині проходять фізтест. Дехто з рекрутів просить не показувати своє обличчя, бо родина не знає про рішення йти до війська. двадцятишестирічний Артем сам з Харківщини. Живе у Дніпрі чотири роки і працює кур'єром. Каже, врешті вибрав, де хоче служити.
Раніше не йшов, тому що були якісь внутрішні такі відмови, відмазки і так далі, що я, можливо, тут щось буду краще робити чи ще щось. Але зараз я вирішив, що це просто відмазки якісь, і я повинен виконати свій обов'язок.
Аби бути вправним у війську, певний чоловік спеціально тренувався, навіть трохи коліно пошкодив.
Я проходив курси до медичної допомоги. Я розумів, що тут буде дуже виснажливо для фізичного е, тренування і так далі. І я намагався зранку пораньше раніше вставати і бігати по набережній, от, виконувати там якісь вправи, і ось перетрудився, так сказати.
Поруч із Артемом здає тест Дмитро. тридцятидворічний чоловік працює металургом на одному з дніпровських заводів. Каже, вирішив доєднатися до третьої бригади, бо вона нині воює на одному з найгарячіших напрямків – Бахмутському.
Вирішив приєднатися до лав штурмової бригади, тому що, як вважаю це за потрібним, щоб біда не постучалася в мій дім. Тому потрібно, потрібно йти та захищати. Нема часу відсиджуватися, нема часу ждати, що воно все наладиться. Треба брати справу в свої руки.
З дружиною своє рішення обговорив, а от дев'ятирічний син про нього ще не знає.
Страшно йому буде, звісно, щоб батько вибрав такий шлях. Звісно, страшно, але я думаю, він зрозуміє, він мужчина підростає, він, він мене зрозуміє.
За набір добровольців у Дніпрі відповідає боєць Геннадій на псевдо Михалич. Пояснює, бригада сформована на базі підрозділів, які мають стосунок до азовського руху, але працювали окремо в своїх регіонах. Це підрозділи сил спеціальних операцій «Азов», Київ та Харків, дев'яносто восьмий батальйон Т Р О «Азов» Дніпро та інші.
Всі підрозділи об'єднані єдиною Ідеологією, єдиним рухом. І насправді третя окрема штурмова – це таке коло побратимів, в якому люди однаково мислять, однаково вмотивовані і високоякісно підготовлені.
п'ятдесятирічний чоловік до початку повномасштабної війни керував школою козацького традиційного бойового мистецтва «Спас-Штурм». Торік у лютому став до лав дев'яносто восьмого батальйону Т Р О «Азов Дніпро». дванадцятого січня отримав поранення голови та руки під Бахмутом.
У мене права сторона не чує.
Це у вас уламок був чи...
Він в мене зараз в голові, він залишився в голові і вже буду там знаходитися. Ми знаходились на позиціях, вели бій, і це був обстріл, ну і от уламок якби залетів в голову. Видаляти його було небезпечно. дванадцять міліметрів.
Геннадій каже, рекрутують до лав бригади нині вже діючих бійців, які хочуть перевестися, і цивільних.
Людина приходить до нас, проходить співбесіду, ми її реєструємо, даємо відношення на військкомат для того, щоб людина от, потрапила саме до нашої бригади. І далі людина вже їде до навчального центру, готується, проходить всі необхідні ланки підготовки і тоді вже опиняється безпосередньо в бойовому підрозділі.
Скількох добровольців уже набрали, у бригаді не розголошують. Та кажуть, особливо звертають увагу на мотивацію людини, бо напрямок, на якому нині воює підрозділ, складний.
Є успіхи і, до речі, там істерика російських засобів масової інформації про успіхи, про наші успіхи на Бахмутському напрямку, це в тому числі і результати роботи третьої штурмової, тому що перше просування, от перші штурмові дії, це якраз були наші бійці.
Чотири добровольці тестування склали. Якщо всі подальші кроки вони пройдуть успішно, до лав третьої окремої штурмової бригади стануть за кілька місяців. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.